Ой, хто прийшов?
3 секунди навколо мене та сама група. Раз. Два.
Не суетитесь, в этом и проблема.
Три. Я хлопаю вам, ви хлопаєте мені в відповідь. Я передаю іншому, ви мені. Стоп!
Этого не было, вы сказали.
Да. Тому що я ж бачу, що ти розумієш. Так ти зробив правильно все, ти зробив той то. <laughs> Тут, здається, мені саме час сісти. Топ! Просто топаєш, не кажеш, сідай, сідай. Три. Най, сідай, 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 сідай. Ну. А! <laughs> Три. Три. Дуже важливо розуміти свого партнера, бо якщо ти не розумієш, що від тебе партнер хоче, тобі дуже важко йому відповідати. Вчили в майстерні акторський так. Самурай, знаєте, чому в нього завжди чиста спідня білизна? Ну, труси. Тому що самурай має завжди бути готовий до смерті. Тому в кожен момент його життя в нього має бути чиста спідня білизна. Тому що, типу, не хочеться помирати з брудною. Так само в акторстві. Ваша спідня білизна має бути завжди чистою. Спідня білизна тут – це оцей простір, де ви не шумите, не розмовляєте, де ви уважні один до одного, бо в кожен момент можуть сказати, а тепер ти роби. І ти готовий до цього. А якщо ти починаєш б-б-б, то тобі скажуть, і ти почнеш втрачатися. В принципі, якщо ви акторством займатися не збираєтесь, це нормально. Якщо збираєтесь, то це буде дуже проблемно, бо, ну, таких людей, коротше, професія дуже так. Давайте поступово і так, щоб воно було не стопорно, а так, перетікало один в одне. Спробуємо. Просто зробіть перспективу на один вперед. <laughs> Все, не заводь мене, не заводь, я не зупинюсь. А, ні, я явно там дивився в очі, ну явно я дивився. Я, якщо буду дивитися на тебе, ти відчуєш. Швидше, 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 швидше. Клас, вже взяли ритм. Добре, добре, швидше, одразу, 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 одразу. Ви втрьох дуже прикольні, ну, ви прикольні, але отакий, трошки зберіться, це нормально. А ще ти більше починаєш спостерігати за людьми. Ну, типу, ти починаєш менше в різних ситуаціях бути всередині, а там, ну, знаєш, навіть в мене, ну, така тема, там, я, ну, на похоронах друга свого стою, і я розумію, що, ну, є така в акторів тема, що ти, типу, начебто, ти такий хочеш щось відчути, а ти паралельно думаєш, як його дружина стоїть, дивиться, як він лежить в труні, як, ну, типу, ти собі це, знаєш, запам'ятовуєш, щоб потім колись це зіграти, чи, ну, просто в акторську пам'ять. Це є, ти, типу, ти вже не зовсім тут живеш, ти живеш тут на 80% і на 20% десь постійно спостерігаєш за тим, що відбувається. І коли там з дівчиною розстаєшся, ну, типу, всі ж ми знаємо приблизно, чи ви ще дізнаєтесь ці страдання і все. І ти страдаєш, а паралельно ще, типу, такий дивишся в дзеркало і така, як я, ну я буду знати, як це показати, якщо що. Ну, типу, є таке, профдеформація, знаєш.